Микола Тарновський, «Золоті верби», друга частина оповідання «Завтра яке ти?». Не хотілося провалитися скрізь тротуар, ні спалахнути факелом, як це буває раніше, навіть говорив невимушено рівно, вільно. Провів я Оксану аж до Нестерварської греблі. Тут я вже колись бував, бігав подивитися на Оксанине село зблизька. Підступав до нього остережливо, як до зачарованого царства, а вгледівши, чкурнув назад, щоб, бува, ніхто не здогадався, чого я тут блукаю. Тепер пройшов з Оксаною майже до крайньої хати, кроків тридцять од неї залишилось. Зупинились разом. Дівчина глянула на мене вимогливо. Ти не мусиш бути гордим, будь як усі. Добре, буду, зрадів я. Де ж то, від мене так мало вимагають, а подають надію на щастя. Якщо я дотримую слова, Оксана завжди буде зі мною, як сьогодні. Більше мені на цьому світі нічого не треба. Все ж вертався до гуртожитку в непевному настрої. Хотілося і сміятися, і плакати, а в кімнаті, пам'ятаючи Оксанині слова, щоб не здаватися гордим, я не сів одразу за книжку, як бувало раніше, а підійшов до стола, де росохатий силкувався визначити площу зрізаної піраміди, кілька хвилин дивився на ті його муки, слухав сердите сопіння, а потім, ніби ненароком, щоб не образити, підказав товаришеві хід розв'язання задачі. Я так і думав, сказав зраділий росохатий, повіривши у свою геніальність. За хвилину я почав мізкувати, на чому б ще трохи поламати свою гордість. Скоро мій погляд упав на варення, яке аж мінилося в слоїку на тумбочці Мацієвського. Підійшов ближче, понюхав, спитав господаря, що це за пахнюча річ? Здивований моєю сміливістю, він відповів: трояндове варення. Такого ще й не куштував, признався я щиро, а Мацієвському не лишалося нічого кращого зробити, як накласти на окраєць хліба гірку згуслої рудої маси і подати її мені. До того вечора я б ніколи не взяв почастунку ні від кого, хіба що від гарбузяка, навіть коли б мене дуже просили. Сьогодні ж сміливо заходився ласувати, та ще й на повний голос прихвалювати, нехай усі чують, як тріщать рештки моєї гордості. Впоравшись з варенням, я сів до книжки, взяв її в бібліотеці ще до історії, яку заварив зі мною Січкарик. Багато встиг уже прочитати, але всі ті дні моєї непевності я не брав її до рук, а сьогодні захотів дочитати. Це Франків Захар Беркут. На другому курсі в мене з'явився дивний метод читання. Нецікаві я перечитував відразу, цікаві ж читав уривками, надовго розтягував приємність. Захара Беркута можна було прочитати й за один вечір, проте я насолоджувався ним цілий тиждень. А як скоїлося зі мною нещастя, я весь час думав, після всіх незгод прийду в гуртожиток, візьму повість, забуду про все лихе, що було зі мною. А тепер раптом вирішив, яке маю право сам один Спивати з цієї книги радощі. Треба негайно поділитися ними з хлопцями. Тихенько кличу до себе незайнятих домашнім завданням хлопців. Здивовані вони підходять, влаштовуються на моєму й сусідніх ліжках. Слухайте, які були люди на нашій землі. Звертаюся до товаришів тремтливим голосом і починаю читати повість з першої сторінки. Незабаром усі мешканці нашої кімнати зібралися побіля мого ліжка. Щасливий від своєї вигадки, я від щирого серця частував друзів скарбами, які сам віднайшов. Того вечора ми поснули пізно. Об одинадцятій погасло світло, а в кімнаті ще довго клекотіла суперечка. Може чи не може тепер з'явитися така людина, як Захар Беркут? А якщо з'явиться, то що робитиме? Ця проблема всіх нас приспала, а сама зникла і більше не верталась. На другий день я ще раз потолочив власну гордість. Сам підійшов до Оксани, розповів їй про колективне читання повісті. Дівчина вислухала і сказала, що я хвалько. Така оцінка викликала в мене чимале здивування, і Оксана це помітила, бо одразу почала пом'якшувати свої висновки. Можливо, ти й не зовсім хвалько, а все ж на похвальбу тебе тягне. Хіба ж лише ти в гуртожитку грамотний, адже кожен міг би взяти книгу в бібліотеці і прочитати вголос. Якщо це зробив ти, дуже добре, але ж хвалитися нема чим. Стало мені і соромно, і прикро, і я знову відчув себе нікчемою, але це не завадило мені після лекції перестріти Оксану біля брами і провести аж до річечки, що перетинала вулицю. Там вона сказала, що біля кравецької майстерні її чекає мама. Я одразу відстав, вернувся в гуртожиток і досить, у досить таки пригніченому настрої. Подумав собі, коли вона соромиться зі мною показатись перед мамою, то, певно, зовсім не любить. Та воно, може, краще, легше буде прощатися, якщо збори вирішать.